Откровення, откровення. Це книга таємничих чудес знаків. Пророцтва цієї чудової книги говорять про майбутні події, які відбудуться у кінці часів. Примітно, що на початку книги Откровення є добірка, що складається з семи листів. Це послання Ісуса Христа, записані його учнем Іваном. Послання є короткими листами, вони лаконічні і б'ють у ціль Адресати листів, ранні християнські церкви. Дані листи адресовані семи античним громадам, при цьому вони, як і саме одкровення, є пророцтвами. через ці листи Христос звертається до всіх церков усіх віків. Сім церков, сім листів. Це сім послань до сучасних християн. Це важливі слова похвали, заохочення та попереджень. Приєднуйтесь до вивчення Біблії, до вивчення безсмертних слів Христа, звернених до Його послідовників через сім церков Откровення. Доброго дня. Я Девід Джеремає ласкаво. Просимо на програму Поворотний момент коли ми приходимо на виставку чи бродвейський мюзикл, є одне, що віділяє нас від того, що ми очікуємо побачити це завіса. Коли світло згасає, завіса підіймається, серцебиття прискорюється. І Я думаю, саме це відчував апостол Іван, коли Бог, образно кажучи, підняв завісу на небесах. Його опис небес найдокладніше описано в Біблії. Після послань Христа Семи церквам Бог показав Івану, що чекає церкву. Він показав йому славу Божого престолу. Це остання проповідь нашої нової серії про сім церков откровення під назвою Погляд у небо сьогодні у програмі. Поворотний момент ми заглянемо за завісу до небес. Перше, про що ми дізнаємося, про те, як церква покинула землю. Дізнаємося про зникнення церкви. Ось кілька причин, чому ми знаємо, що церква потрапить у небо. І якщо можна так висловитися, це сталося між третьою та четвертою главою. У третій главі церква знаходиться на землі. А в четвертій, ми бачимо, що церква вже на небі, яким чином вона опинилася там, і ми знаємо, як це сталося. Ми знаємо, що це сталося через вознесіння церкви. Як нам на підставі книги Откровення зрозуміти, що це правда, я прошу вас стежити за ходом моїх думок. Перш за все, ми бачимо це на основі послідовності у книзі Откровення. Це перша причина. Натхненний план книги Откровення ми бачимо в першому розділі, в 19-му вірші. Давайте подивимося, це місце писання разом туди, йдеться про те, яке завдання стояло перед Іваном. Отже, напиши, що ти бачиш. Бачи що є і що має бути по цьому, зверніть увагу на кінець вірша що має бути по цьому. Прочитаємо перший вірш четвертої глави. По цьому я поглянув і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому. Що, що статися має по цьому. Та ж фраза, що стоїть в Дев'ятнадцятому вірші першого розділу це говорить нам про те, що ці місця взаємопов'язані, і тут починається пророцтво Івана по натхненню Духа Святого, про те, чому належить бути після цього. Після чого після того як ми вознесемося на небо, що буде відбуватися, коли ми будемо на небі, і що буде в цей час тут на землі? ще один факт, який підтверджує істину вознесіння, полягає в мовчанні про церкву з 4 по 19 розділ Откровення. І якщо церква все ще на землі, то з 4 по 19 розділ має бути хоча б якась згадка про неї. Чи не так дивовижна історія полягає в тому, що слово церква з'являється в перших трьох розділах 19 разів, але починаючи з 22-го вірша 3-ї глави до кінця книги про церкву на землі немає жодної згадки. І третя причина Дух Божий залишив землю і перейшов на небеса. Чому? Тому що на землі Дух Святий живе в нас. Звичайно, його можна знайти в різних місцях, але його основне служіння в тому, що він живе у віруючих людях. Коли ми Піднеслися, Дух Святий теж не залишився на землі. Одна з причин, чому скорбота це пекло на землі, тому що землі був забраний той, хто нас утримує. Нікому буде утримувати зло. Вам здається, що сьогодні на землі багато зла. Тому, друзі, переконайтеся, що ви у Христі перевірте своє серце, щоб вам не залишитися тут під час скорботи, коли на землі вже не буде Духа Святого, що утримує злом отже, Дух Святий перейде в небеса. Це прості речі, які ми помічаємо, вивчаючи цю книгу. Давайте зупинимося і розглянемо їх більш детально. Сказано, що у цій книзі мова йде про те, що було, що відбувається зараз і чому належить статися. Але починаючи з четвертої глави, церква на землі взагалі не згадується. Хоча у перших трьох главах церква на землі згадувалася 19 разів. Духа Святого більше немає на землі. Де ж він? Ми дивимося у відчинені двері, і бачимо, що Дух Святий в Небесах, що саме почне відбуватися, коли почнеться вознесіння? Біблія говорить, що по перше буде чути голос. Пам'ятаєте? Голос Архангела. Прочитаємо Откровення 4.1 і перший голос, що я чув його як сурму. Перше до Солонян 4.16. сам Бог господі з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде із з неба. І в першому до Фесалонікійців 4,16 шістнадцять, четвертому розділі Откровення йдеться про голос. Що ще ми знаємо про Вознесіння? Буде голос і буде чути звук сурми. Прочитаємо Откровення 4,1 Перший голос що я чув його як сурму. Перше до Солонян 4.16. Бо сам Господі з наказом при Божій сурмі зійде з. З неба. Сурма згадується, і в откровенні четвертій главі, і в першому до Солонян, четвертій главі. Що ще ми знаємо? Поряд із голосом і тробою буде зміна. В Откровенні 4.2 Іван каже: «І зараз у дусі я був. А що ми читаємо про Вознесіння в 15 розділі? Першого до Коринтян. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить ботлінне оце зодягнутись в нетління, а смерть не оце зодягнутися в безсмертя. Я переконаний, що якщо читати книгу откровення послідовно, неможливо не помітити, що після третього розділу відбувається радикальний зсув. церкви на землі більше немає. Вона на небі, і ось насувається скорбота: сім років пекла на землі. Цей період докладно описаний з 4 до 19 глави, але нас тут вже не буде, тому що Біблія говорить, «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Під час вознесіння церкви ми будемо забрані на небеса. А це до речі може статися в будь-який момент, навіть до кінця цього служіння. І я загалом то не буду проти цього, якщо це станеться отже, між третьою і четвертою главою відбувається вознесіння церква в небесах. Ми дивимося тепер через відчинені двері. Откровення 4, один Це те, що Іван бачить у своєму баченні про цей час у майбутньому. Він дивиться у відкриті двері. Ми побачили, що церква покинула землю і тепер перші 11 віршів – Це існування церкви на небесах. Якщо дивитися далі, те, що написано в Біблії, і не стрибати з місця на місце, ми побачимо наступний аргумент у четвертому розділі книги Откровення. апостол Іван пише за натхненням Духа Святого. По цьому я поглянув після чого? Після того, про що ми говорили, після того як церква або Знеслася по цьому, я поглянув ось двері на небі, відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: Іди сюди, і я тобі покажу. Що статися має по цьому найперший вірш цієї глави описує відкриті двері в небесах? Ми вже двічі читали про відкриті двері в книзі Откровення. У листі Філадельфійської церкви було сказано, що перед ним відкриті двері можливостей. А в листі до Лаудакійської церкви ми бачили картину, як Ісус Христос стоїть біля дверей церкви і стукає в надії, що його впустять цю церкву, яка охолола і якій не вистачає. Любові до Бога. Але тут перед нами двері відкриті в небеса. Біблія описує нам небеса, щоб ми мали уявлення про них. І наскільки я знаю, всього лише два рази у книзі Откровення були відкриті двері в небеса. У четвертому розділі по цьому я поглянув ось двері на небі відчинені, і також у 19 главі одинадцятому вірші побачив я небо відкрите, і ось білий кінь. У четвертій главі дивіться, відчиняються двері, і хтось підіймається вгору. А в 19 главі двері відкриті на небі, і хтось сходить вниз. У четвертій главі двері відчинили, і ось Іван, як представник церкви, запрошений піднятися на небо у 19 розділі сказано, що одного разу Ісус Христос повернеться на цю землю на білому коні. Він спуститься через відчинені двері небес і буде правити на землі. Тобто двері небес буде відчинено двічі, коли люди підіймаються вгору, і коли Ісус буде спускатися на землю. Брати і сестри, ключовим словом четвертої глави є слово престол. Одна з головних тем книги Откровення це суверенна влада Бога над усім всесвітом. Мені це подобається, тому що сьогодні, коли ми дивимося навколо, здається, що немає когось, хто був би на дос. Всім цим, і ми думаємо, куди ж все це приведе. І тому я хочу сказати вам, що коли ви дивитеся на небеса, дивіться у відчиненні двері, знайте, що всемогутній Бог на престолі. Зараз не видно, що він усім керував, він дав людям простіри. Вони роблять те, що захочуть, але все ж запевняю, все в його руках. Престол все ще на небі, і на цьому престолі сидить всемогутній Бог. Отже, на престолі сидить триєдиний Бог. У другому і третьому віршах Іван говорить: і зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя Яспіса й сердиса. Він на престолі. Велич цього престолу можна описати тільки порівнюючи його із дорогоцінними каменями. Біблія говорить, що коли ви дивитеся у відкриті двері небес, ви бачите там престоли. На престолі сидить триєдиний Бог. Перш за все, Бог отець і друге, що говорить Біблія, це що навколо престолу веселка. Третій вірш. А веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. Уявіть собі цю картину. На престолі всемогутній Бог, а навколо престолу смарагдова веселка. На престолі сидить триєдиний Бог, навколо нього смарагдова веселка, і також престол оточують 24 старця. Четвертий вірш А навколо престолу 24 престоли. А на престолах я бачив 24 старців, що сиділи у шати білі одягнені. а на головах своїх мали вінці золоті. 24 старці сидять на 24 престолах. Вони не символізують ангелів або 12 колін Ізраїлю, але вони представляють еру церкви, представляють святих. Звідки я це знаю? Я допоможу вам зрозуміти звідки По-перше, Я переконуюся в цьому, по тому, що на їх устах хвала. 24 старці це частина небесного хору. У п'ятому розділі книги Откровення нам дана можливість почути їх пісні. Прочитаємо це місце. Воно буде виведено на екран. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а Кожен мав гусла і золоті чеші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи, ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей богові з усякого племені. На що це схоже? На церкву, чи не так? Спокутував з усякого роду і племені і мови місіонери приїжджають в усі куточки землі. Благовістять і люди з усіх народів приходять до Христа. Вони частина вселенської церкви. І Вселенська церква представлена на небі 24 старцями. Прочитаємо далі з усякого племені і язика, і народу і люду. І ти їх зробив для нашого бога царями і священно. Вони на землі царюватимуть. Про кого йдеться? Про церкву. Одного разу церква буде правити на землі разом із самогутнім Богом. Ви знаєте про це? Ви знаєте, що в тисячолітньому царстві ми повернемося на землю, коли Ісус прийде через ці двері на білому коні в кінці часів, і буде битва Армагеддон. З ним будуть його ангели і всі його святі. Тобто ми з вами, якщо ми християни, ми повернемося і будемо правити на землі. Я перекладав. Конений навіть готовий висунути доктрину, що 24 старця це представники церкви Ісуса Христа. Чим вони зайняті? Вони зібрані навколо престолу, щоб поклонятися Богові. Ми знаємо, що мова йде про церкву по хвалі на їх устах, і також по одягу, в який вони одягалися. Прочитаємо четвертий вірш, і відзначимо, як одягнені ці старці. А навколо престолу, 24 престоли, престоли на престолах. Я бачив 24 старців, що сиділи у шати білі одягнені. А тепер дивіться, що сказано в Откровенні дев'ятнадцять сім вісім. Радімо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля агнця настало, і жона його. Гоф, хто його жона, друзі. Це церква, і жона його себе приготувала, і їй дано було задягнутися в чистий та світливий сон, бо вісон то праведність святих. Отже, ми знаємо з вами, що 24 старці це церква по хвалі на їх устах, по одягу, в який вони одягнені, і також по тому, що на їх головах вінці. У четвертому розділі також сказано а на головах своїх мали вінці золоті. Подивимося, що це були за. Вінці у книзі Откровення йдеться про два різних вінця. Вони позначені двома різними грецькими словами: один вінець це вінець правителя або царя. Такий вінець ще називається діадемою. Це вінець влади. Інший вінець, вінець переможця. Це слово Стефанос. Такі вінці одягали на переможців у грецьких іграх, коли вони приходили першими. говорячи про 24 старців, використано слово Стефанос. Ці золоті вінці були нагородою 24 старців навколо престолу, що представляли церкву. Це виключає всіх, крім церкви, тому що ні ангели, ні святі старого заповіту ще не були на суді і не отримали. Нагороди вони не могли мати вінці, адже ще не постали перед судом. ось три елементи, які описують старців перед престолом: хвала на їх устав, білий одяг, і вінці на головах. Ми знаємо, про кого йдеться. Це церква Ісуса. Ці люди представляють нас з вами. Вони випереджають нас там як наші представники. Цікаво наскільки все взаємопов'язане. Давайте зараз повернемося з вами до церкови з другої і третьої глав. Я прочитаю вам ще декілька уривків. Отже, откровенням 3, 21. Давайте читати. Переможцеві сісти, я дам на моєму престолі зо мною. Церкві було обіцяно престол. Откровення 3.18. Раджу тобі купити в мене золота, вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися. Церкві обіцяли білі шати, і тоді, в откровенні 2.10 будь вірний до смерті. Я тобі дам вінця життя. 24 старці являють собою церкву. Давайте глибоко вдихнемо і підсумуємо те, що ми побачили разом із вами. Ми увійшли до небесних дверей. Нам дана можливість дізнатися, що відбувається на небесах. Ми побачили величне престоле всемогутнього Бога, що сидів на ньому. Престол сяє так яскраво, що видно лише Блиск яс, і золота. Біблія говорить, що навколо престолу були 24 старці, навколо Божого престолу на небесах, церква. Вам коли-небудь приходило в голову, що якщо ви віруючи в Ісуса Христа, якщо ви попросили Ісуса стати вашим Спасителем, то одного разу ви потрапите на небо і будете перебувати біля престолу всемогутнього Бога. Яка чудова думка, але давайте продовжимо. На престолі сидить три єдині Бог, престолу точове. Селкам 24 старці сидять навколо престолу. І дивіться, в п'ятому вірші ми бачимо блискавки громи і голоси, що лунають з престолу. А від престолу виходили блискавки і голоси. Ви пам'ятаєте, як Господь дав ізраїлітянам закон на горі синай? Мойсей спустився з гори і передав їм Божий закон. Пам'ятаєте, що тоді відбувалося? і сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою та сильний голос сурми, і затримтів увесь народ, що був у таборі. Це відбувалося, коли Бог дав їм закон, але оскільки вони не самови, порушили закон даний їм Богом. Такі ж звуки будуть шутні в небесах. І тоді, коли всемогутній Бог почне виливати свої суди на тих, хто відкинув його і його слово. Зверніть увагу на шостий вірш четвертої глави, і перед престолом море скляне, подібне кристалу, величне видовище, і в віршах з шостого по восьмий. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин. тепер ми бачимо більш повну картину цього. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин повні очей спереду і ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна із них мала навколо по шість крила всередині, повна очей. І Спокою не мають. Вони день і ніч промовляють свят, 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 Господь Бог вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти. Отже, що це за чотири тварини? Хто вони такі? Я читав багато тлумачень, деякі вважають, що вони символізують чотири Євангелії. Мені особисто важко уявити, що в небесах будуть робити чотири Євангелії. Пам'ятаєте, я говорив вам, що книга откровення тлумачить сама себе для того, щоб зрозуміти книгу откровення, коли ви бачите щось що вам не зрозуміло, візьміть симфонію і пошукайте. Можливо, про це написано десь у писанні. Ще одне місце в Біблії, що оповідає про те, ж, може підказати вам, чи йде мова про це. Подібне місце про чотирьох тварин ми зустрічаємо в книзі Єзекіїля. Це перша глава Єзекіїля. У ній говориться хто такі ці тварини у небесах? Давайте прочитаємо разом це місце. І побачив я аж ось бурхливий вітер насувався з півночі, велика хмара та палючий огонь, і навколо неї сяйво, а зсередини його, ніби блискуча міць з посеред огню, а з середини його подоба чотирьох живих істот. А оце їхній вид. Вони мали подобу людини, і кожна мала чотири обличчя, і кожна з них мала чотири крилі. А їхня нога нога проста, стопа їхньої ноги, як стопа телячої. Ноги, і вони сяяли, як ніби блискуча мідь. Опис звіра в першому розділі Язикіїля дещо відрізняється від опису в четвертому розділі откровення. Але це одна і та ж картина. Тварини в книзі Язикіїля. Це ті ж тварини, що і в четвертому розділі «Откровення». Через кілька розділів Язикіїлі розповідає нам, хто ці тварини? Язикіїля 10, 14, 15. А в кожного чотири обличчя обличчя одного, обличчя Херовим, обличчя другого, обличчя людини, а третє обличчя лева. Леваче. Четверте обличчя Орла і піднялися ті херовими. Це та жива істота, яку я бачив на річці кевар Кеварєзикіїль каже, що один з них був херовімом, і потім він побачив, що всі вони херовими. Це були ангели, що стояли посеред престолу всемогутнього бога. точно так само. Як Херовими і серафими були поставлені біля ворі Дедему після того, як парочка була вигнана. Іван бачить прекрасний престол, і на ньому сидить триєдиний Бог. Престол оточений веселкою, і навколо престолу сидять 24 старці, представники церкви. Від престолу виходять блискавки, громи і голоси. Скляне море відокремлює престол від усіх інших творів. Але посеред престолу стоять чотири ангельські істоти. Готові почати судити цей світ. Коли Бог буде судити світ під час скорботи, він буде використовувати для виконання судів своїх ангелів. Послухайте, що сказано в откровенні 6.1. і я бачив, що Агнець розкрив одну із семи печаток і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила як голос грому. підійди. Откровення 6.3. Коли другу печатку розкрив, я другу тварину, почув, що казала, підійди. Йди тварини це ангели, які виконують особливі завдання Бога. Перше, що вони роблять, це здійснюють суди, але також вони ведуть у поклонінні. Вони беруть участь в найбільшому видовищі на небесах. Вони співають, сидячи на престолі разом із 24 старцями. А тепер послухайте уважно. Откровення чотири дев'ять одинадцять, коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки, вічні. Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та все створено. О, ви не уявляєте навіть собі. Якби я хотів уявити в своєму розумі всю цю величезну картину, іван бачить страхітливі блискавки. Він чує грім і раптом, немов захоплений велич цієї картини, він бачить ангелів, які співають. Свят, свят, свят Господь, Бог, Вседержитель, що він був, і що є, і що має прийти представники церкви 24 старці чують, як анголи починають співати. Вони падають на коліна і знімають вінці свої перед престолом. Тільки що вони були нагороджені вінцями за вірність самогутньому Богу, але вони приносять ці вінці Ісусу і отцю і кладуть їх біля престолу як дар любові тому, хто так сильно їх полюбив. Вони кладуть вінці біля ніг Христа і починають співати. Ось що вони співають: достойний ти, Господи, і Боже наш прийняти славу і честь і силу, бо все ти зробив із волі твоєї існує, та створено все. Не знаю, як ви, але я хочу в цьому брати участь, і я прошу Бога показати мені, як отримати вінець. Я сподіваюся, що я вже рухаюся в цьому напрямку, але в будь-якому випадку я хочу прагнути отримати нагороду, і я хочу неодмінно брати участь в цій церемонії. І якщо ви, як частина церкви, опинитесь там, ваша похвала і поклоніння Богу будуть сильно відрізнятися від поклоніння анголів. Вони будуть співати пісню про Бога. А ви в своїй пісні будете звертати до нього Ви будете співати йому, а не про нього. У нашому поклонінні недостатньо просто говорити про Бога у третій особі. Ми повинні впасти на коліна і сказати: Господи, Ти гідний. Ти заслуговуєш це. ти єдиний. Коли ми звертаємося до Бога в другій особі. В цьому відображається наша близькість із ним. Ми не просто описуємо його, яким він є, але ми маємо персональне спілкування із самим Богом. Тільки викуплені здатні на це. Я вірю. Що Бог мешкає серед славослів'я народу свого, дякуємо за перегляд поворотного моменту. чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо сьогодні ви зробили цей крок, віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.